Немає найнеобхідніших речей після полону, де пройти реабілітацію після поранення або що робити, поки ти на фронті, а твоїй родині потрібна допомога. Вирішення усіх цих питань бере на себе патронатна служба Азову.
Янголи Азову працюють ще з чотирнадцятого року. Тепер таку ж ініціативу взялися, взялася розвивати держава. Як працює потужний волонтерський рух і які успіхи у державного проекту, порівнювала наша Тетяна Демух.
Я боєць третьої штурмової бригади, працюю в відділі патронатна служба Азову, медичний куратор реабілітаційного процесу і водій.
Усі ці посади Віталій на псевдо Бойко збирав ще з чотирнадцятого року. Саме тоді він прийшов у батальйон «Азов». Навесні двадцять другого в боях за столицю він втратив ногу. Відтоді почався його шлях відновлення.
На той момент, коли я проходив реабілітацію, в державній клініці це було два м'ячі, одна стінка з, з турніком. Потім ми вже поїхали до приватного реабілітаційного центру, де досить-досить такий високий рівень був спеціалістів. І за півтора місяці ми вже стали на протез.
Всі питання і по протезуванню, і реабілітації, і навіть транспортування Віталія до центру брала на себе патронатна служба.
Наскільки мені допомогла патронатна служба, настільки, що я живий.
А тепер Віталій допомагає іншим. Він один із тих, кого називають янголами Азову.
Нашу керівницю Олену Толкачеву бійці між собою називають «Мама Лена». Це мама Лена, вона все рішить.
Загалом близько сорока людей працюють за чотирма напрямками – поранені, полонені, загиблі та їх родини.
Ми приходимо там до лікарні, там палата, там лежить десять бійців, і типу є там наші двоє, умовно, у яких все є, вони одіті, одягнені, за них там напишуть документи, якщо що, там типу за них там привезуть йому телефон, там, ну, він всім буде забезпечений, всі його питання вирішать. Якщо його там якось не так лікують, ми допоможемо перевести його в місце, де там він буде там нормально за ним буде слідкувати.
Під своєю опікою янголи мають дванадцяту бригаду ен ге у «Азов» та третю штурмову. Дмитро на псевдо Череп, саме з неї. Він потрапив під мінометний обстріл на фронті.
Мене відвезли в Дніпр, і це буквально через день до мене вже прийшла, ну, людина з патронатної служби, то есть, що тобі треба, то есть, я, я вообще был в шоке, типа, що, ну, э, такое есть. Ну, там не вещи, телефон и все. Честно, сначала как-то было, ну, стыдновато что-то просить.
Дмитро переніс дев'ять операцій і весь цей час мав надійний тил.
Такое, таблетки заказывал. А подожди, может, я, ну, монеты ей подарил бы.
Це він про свою медичну кураторку Марію. Дівчина каже, її задача – полегшити реабілітацію для бійця.
Прокидаюсь, в мене вже телефон в руках. Я така, типу, хлопці, хлопці, хлопцям, хлопцям треба відписати, бо там якісь є питання щодо госпіталізації, щодо там проблемної виписки, або просто якась там якесь питання, і він не розуміє, і я повинна йому сказати, або там зв'язати його з його же командиром, бо він втратив там телефон і все.
Такий досвід патронажу намагається перейняти і держава.
Вже з грудня цього року ми запустили спільно з Міністерством оборони такий експериментальний проект, в межах якого передбачається, що ми обрали п'ять батальйонів, де зайшли п'ять команд соціальних працівників, які почали надавати послугу соціального супроводу для військових та членів їх сімей у військових частинах.
З дві тисячі двадцять четвертого року супровід планують розширити до тридцяти батальйонів. Пані Наталія і її команда уже почали роботу.
От, наприклад, наш батальйон, в якому ми зараз надаємо цю послугу, він зараз виконує задачі на передовій. Безпосередньо в нас більше можливостей контакту зараз з членами сімей. Але коли підрозділ, наприклад, може знаходитися в Пе Пе Де, то ми, відповідно, так само можемо більше спілкуватися із військовими.
Зараз вони ще налагоджують комунікацію, провели навчання працівників «Янголи ж Азову», показують, що достойний патронаж – це необхідність, аби боєць знав, що про нього піклуються.
Ну, тут ты чувствуешь силу, какую-то защиту, то есть.
Бо вони знають, що коли з ними щось станеться, або якщо з ними щось станеться, їм допоможуть, а не вони, не вони самотужки повинні будуть щось вирішувати, кудись звертатися.
Тетяна Демух, Олександр Петровський, Руслан Альмухамедов та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.